одинадцятого лютого відзначали День жінок у науці. З приводу свята відбулася зустріч з секцією кліматології та метеорології від Малої академії наук. Привітати майбутніх науковців прийшли й наші журналісти.
Зустріч з нагоди Дня жінок у науці організувала секція кліматології та метеорології від Малої академії наук. Зосередили увагу на діяльності та досягненнях саме жінок у наукових сферах. Зібралися як діючі учасники секції, так і її випускники. А й справді, жінки досягають шалених успіхів у науці. Дехто починає ще з шкільного віку. Учениця Луцького ліцею номер вісімнадцять Домініка Різнік розповідає, що завдяки своїм напрацюванням минулого року поїхала за кордон по програмі обміну.
Я є слухачкою МАН секції науки про землю. Минулого року я писала наукову роботу по національному природному парку Прип'ять-Стохід, досліджувала озера. І <clears throat> завдяки цій роботі я поїхала минулого року у Польщу по Erasmus, по обміну. Мені подобається навчатися в Малій академії, тому що я дізнаюся нові навички, це є soft skills, які мені допоможуть в майбутньому.
Як розповідає очільниця секції Віталіна Федонюк, цьогоріч у її складі лише дівчата. Хтось тільки починає наукову кар'єру, а дехто вже має чималі досягнення.
Дівчатка дуже креативні, дуже розумні, всі мають дуже цікаві теми дослідження, беруть участь в наукових конкурсах і е, багато хто з них вже має успіхи на цьому напрямку. Я взагалі вважаю, що е, жінка в науці – це завжди е, інноваційні відкриття, того, що дійсно є специфічний жіночий підхід до вирішення наукових проблем. Недарма кажуть, що та жіноча логіка таки трохи відрізняється від чоловічої. Ми більш креативні. Ми, якщо ми чогось захочемо, ми цілеспрямовані, ми досягаємо поставлених цілей і ми вміємо підібрати правильні шляхи і підходи, щоб, підходи, щоб цих, цих цілей досягнути.
Одинадцятикласниця Анна Панькевич також ділиться своїми досягненнями.
Минулого року моя наукова робота була на тему дослідження будинку вулика, який знаходиться на проспекті Молоді. Ми досліджували, як він впливає на мікроклімат міста, проводили там вимірювання. І з цією науковою роботою я зайняла третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу захисту наукових робіт. А цього року моя наукова робота стосується характеристики Луцька як острова тепла. І я надіюся, що також цього року мене чекатимуть призові місця, тому що робота надзвичайно цікава.
Серед учасниць є й студентки, які доволі давно в науковій діяльності. Випускниця секції Олександра Гусар розповідає, що почала писати наукові роботи ще за шкільною партою.
Розпочала наукові роботи з восьмого класу, чотири роки працювала. У мене тема була «Хмарність неба Волинської височини». Дуже цікаво було навчатися в МАНі.
Багато досвіду. І я поступила на екологію, і це мені досить допомогло в виборі навіть професії.
Нові планшети та термогідрометр отримали юні науковиці для майбутніх досліджень. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода розповідає, що секції кліматології та метеорології діє в рамках проекту «Дитячий університет», який запустила Волинська обласна мала академія наук спільно з Луцьким національним технічним університетом та Волинським національним університетом імені Лесі Українки.
Сьогодні фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» дарує їм ті прилади, які потрібні їм для якісного проведення гуртка, для того, аби вони були в темі і в контексті сучасних технологій, сучасних програм, які є в царині метеорології, кліматології, для того, аби вони дійсно здобували якісне навчання, якісну освіту і додаткові якісні знання, які допоможуть їм в майбутньому вирізнятися і на фоні інших школярів, і на фоні інших студентів, і на фоні інших науковців.
Радіє успіхам ректорка Луцького національного технічного університету Ірина Вахович та зауважує, що й у їхньому університеті є чимало жінок, що займаються науковою діяльністю.
Наука – це така особлива сфера, яка, мабуть, одна з найважчих, але і з іншої сторони найбільш цікавих сфер, яка захоплює. Якщо ти розпочинав свою діяльність з наукою і йдеш в ногу з наукою, то, мабуть, це та, та, та сфера, яка ніколи не відпустить.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.